Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка кухонний термометр з нержавіючої сталі. Посилання на нього залишу в описі під відео. Прийшов в блістері. В комплекті лише термометр і щуп. Інструкція англійською на звороті упаковки. Основа корпуса зроблена з пластику, а передня панель з нержавійки з сатиновою фактурою. Кнопки м'які, гумові. Ззаду є магніт для кріплення на металевій поверхні, провушина, щоб вішати на стіну, ну і просто відкидна ніжка. Дріт термодатчика з металевим обплетенням, довжина один метр. Довжина щупа сто п'ятдесят міліметрів. Розміри дисплея сорок п'ять на двадцять, а загальні габарити корпуса шістдесят п'ять на сімдесят на сімнадцять міліметрів. Живиться термометр від однієї батарейки три А. Так як дисплей без підсвітки, її вистачає надовго. Датчик температури підключається з правої сторони. Тож зліва у нас поточна температура, а справа температура, за якою буде звукове сповіщення. Ззаду є тумблер, яким можна перемкнутися в режим таймера або секундоміра. Якщо на дисплеї нулі і ми натиснемо старт, то запуститься секундомір. А якщо встановити якийсь час і натиснути старт, то піде зворотній відлік. Максимум можна встановити дев'яносто дев'ять хвилин п'ятдесят дев'ять секунд. Якщо одночасно натиснути Min і Sec, таймер обнулиться. Якщо запустити таймер або секундомір і перемкнутися на термометр, всі покази скинуться. Тобто можна використовувати тільки щось одне. В режимі термометра права кнопка перемикає одиниці виміру температури, а інші дві змінюють температуру, за якою буде сповіщення. Магніт хоч і невеликий, але чіпляється доволі сильно. Щуп можна розміщувати в духовці, наприклад, увігнавши його у шмат м'яса. Дріт не перегорить, однак краще слідкувати, щоб температура не перевищувала максимально допустимі значення. У воду щуп можна опускати тільки до початку дроту, тому що з'єднання тут не герметичне.
Дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем, і нехай щастить!